Вчора відбувалася теж така досить цікава, корисна акція для об'єднання всієї України. Принаймні, коли діти роблять щось щиро, воно так і, напевно, що і сприймається. Акція полягала у тому, що діти трималися за руки, так?
Діти танцювали.
Танцювали, тримаючись за руки.
Діти танцювали, <laughs> не знаю, чи тримаючи за руки, і демонстрували неподільність нашої держави, те, що ми є єдині, соборні. Вже, врешті-решт, запрошуємо наших гостей, які розкажуть про це детальніше.
Катя, Ліля, Настя, запрошуємо і Данило Дерега.
І Данило Дерега, керівник Центру сучасної хореографії і діти.
Заходьте до нас. Заходьте, Тарасе, ти бачиш, скільки дівчаток прийшло, ми тебе залишимо.
Привіт!
Привіт всім!
Привіт! Добрий день, добрий день.
Ранок.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Доброго ранку, ви заходьте, сідайте.
Сідайте, Данило, доброго ранку.
Добрий ранок.
Сідайте до нас. Бачите, вирішив я, що ви трималися вчора за руки. Не був я на вашій акції, тому, не знаю, не трималися за руки танцюючи?
Трималися.
Тримали.
Трималися. Розказуйте про ту акцію, звідки така ідея народилася, тому що, ну, очевидно, що трималися за руки не просто так в мене виникло, адже, знаєте, як у нас були ланцюги, ці такі приємні. Розповідайте про свою ідею.
Ну, розпочну я. Ще раз доброго ранку. Знаєте, День Соборності, День Злуки ми вирішили цього року відзначити по ніби по-особливому в вигляді невеликого танцювального флешмобу. І е, майже сорок дітей, вихованців нашого центру, е, виконали композицію «Єдина країна». Е, от сьогодні ми прийшли з прапорами України, на яких є герби різних областей.
А ну поверніться, дівчатка.
Дівчатка, вставайте.
Давайте покажемо її.
Так, і показуйте, бо ми мусимо це побачити. Дивіться, як красиво. А ну розповідайте, що...
Ось. І нас було двадцять сім област... ну, двадцять сім адміністративно-територіальних одиниць, двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим, місто Київ і е, місто Севастополь.
Це Луганська область. Угу. Луганська область, далі у нас Запоріжжя і
Запоріжжя. Харків.
Харків. Думаю, вже всі побачили.
Сідайте. Так.
Ось. І е, ми вирішили показати в нашому танці, що е, Україна є, була і залишається єдиною, соборною і неподільною. І незважаючи на всі непрості випробування, які зараз є, е, випали на долю нашої країни, вона залишиться такою цілісною, соборною, унітарною, якою вона була.
Як ж той танець виглядав, хоча б опишіть нам, якщо не зможете показати зараз в повному обсязі.
Е, як виглядав? Ви розказуєте танцюристи, краще ви,
І скільки?
Бо просто зрозуміти, для, для, для людей, далеких від танцю, важко зрозуміти, як можна сюжет передати, власне, танцюючи.
ви розкажіть герої танцю.
Ну, ми танцювали, часто трималися за руки, ходили по колу, показуючи, що наша Україна є разом, і всі області є неподільними, і ну, ми маємо залишитися разом, і ніхто не має зас, зас, зася, ну, зазіхати на Україну.
Зазіхати.
Тобто в своє коло ви нікого більше не впускали і між собою не сварилися.
А з вами ще танцювали хлопченята? Чи тільки усі двадцять сім областей якраз були дівочі?
Дівочі.
Дівочі.
Так, дівочі, так випало.
А ці... Данило.
Пане Дерега, будь ласка, поясніть цей момент.
Де хлопці?
А, ну, хлопці зараз боронять неньку, ось, а дівчатка об'єдналися в танці, який символізував, крім всього іншого, що мир е, обов'язково теж повинен повернутися на нашу землю, на нашу соборну батьківщину.
Дітки, вчора був День Соборності, напевно, можливо, для вас це складне слово, але я впевнена, що ви якось його по-своєму розумієте, правда? Що для вас є ця соборність?
День Соборності для нас – це об'єднання нашої України, Заходу і Сходу.
Та, можете доповнювати, дівчатка?
Ну, ну це коли е,
Ну, це весело, я так дивлюся, як мінімум, для дівчат.
е, ну, це означає, що Україна, вона є разом, і це є день, коли Україна вся з'єдна, е, вся з'єднується і, ну, і не розділяється.
Ви задоволені флешмобом, який пройшов вчора?
А ну,
Ну, Настя, кажи, розказуй, ти ще нічого не казала.
зізнавайтеся.
Насправді дуже, тому що кожен у нашій країні старається зробити щось для нашої країни. Маленькі діти малюють малюнки, пишуть листи солдатам, а ми вирішили зробити такий флешмоб і показати, що наша країна єдина.
Ну, то, бо, зокрема, до вас питання, чи ви задоволені як організатор тим, що відбулося, чи не було ніяких нюансів? Ну, ви не розказуйте вже, як ніхто не бачив тих нюансів, то не треба і палитися, але взагалі загалом.
Е, ми дуже задоволені, ось, і е, враховуючи, що ми в дуже стислі терміни його готували, то ми, у нас була ще задумка задіяти дітей з інших областей, з регі... зі, зі Сходу, зокрема. Ми хотіли, але так, але це вже, я думаю, що в наших наступних акціях, наступних проєктах ми це зреалізуємо, тому що цього разу ми буквально працювали з коліс за три дні.
Таку збірну зробити було би класно. Угу.
Наші хореографи, от окремо дякую постановнику е, флешмобу Софії Романів, ось, е, за три дні буквально втілили е, цю постановку. Майже чотири хвилини дійства. Ось, і ми двічі його презентували. Які, звичайно, сепаратистські флюїди намагалися зірвати нашу акцію, тому що кілька разів пропадала музика, але все одно
А.
А де це все було?
наш дух був сильний, і ми все гарно показали.
Ви...
Данило, де це все було? Де?
На проспекті Шевченка, перепрошую, проспекті Свободи біля пам'ятника Шевченка на нашій
Свободи біля ще. Mm.
Та, до речі, яка реакція взагалі була у людей?
головній площі.
Люди зупинялися там, чи це вже довкола вас зібралися люди, які дивилися на це все, що відбувається?
Чи, чи зібрали кошти ви якісь, знаєте, люблять ті, що виступають в центрі, ще й попри то все?
Ну, кошти ми не збирали, але інтерес, безумовно, акція викликала, тому що е, люди підходили і коло ставало все більшим, і врешті-решт не, не хотіли нас відпускати. Вже доходили люди і, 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 і питали, чи вже все закінчилося, чи ще щось буде.
І ви все на біс і на біс.
Ну, флешмоб – це така акція спонтанна і досить миттєва, блискавична, тому ми зрозуміли, що треба готувати ще і більш розлогі видовища на майбутнє.
Дівчатка, ще зізнавайтеся, наскільки суворий ваш вчитель Данило, чи ви вже настільки знали, як кожна область повинна рухатись, у якому напрямку?
Е, Ну, ми, нас, е, нас не є дуже строгий вчитель, але, е, ну, але ми все стисло, дуже швидко ми все вивчили, і, ну, і нам всім дуже сподобалося. І, ну, і ніхто не був проти я- е, цього флешмобу, ну, і ну, до нас, до нас дуже строго не ставились.
Ну і слава Богу. Данило Дерега, людина, яка не ставиться строго до своїх підопічних. Також Катя, Ліля, Настя були у нас у студії, розповідали про флешмоб, який відбувався вчора у місті Lviv.
Допоки